Вітаю вас на огляді даної гри. Я б ніби трохи зменшив налаштування по звуку, тому що, як на мене, надто гучно і не знаю, чи воно, чи гра не буде мене перекрикувати, тому поки давайте такий варіант зробимо. По графончику що у нас? Full screen. По налаштуваннях має бути все добре. Графіка, контроль, геймплей. Мову можна якусь змінити. Українська є рідненька, будь ласка, добавте. Складність гри легка, нормальна, важка. Ну давайте нормально. Що ж, давайте запустимо, подивимось, наскільки нам буде складно взагалі в неї грати. А, так тут також можна було обрати. Легкий режим, ідеальний варіант для знайомства з грою і... Виберіть слот для збереження. Ну, давайте цей.
Алло.
Здравствуйте, это Лаура Pierangelli. Я ищу детектива Уильяма.
Да, это я. Чем могу вам помочь?
Очень приятно, господин Уильям. Я нашла ваш номер в одной очень известной социальной сети, где хвалят вашу работу как детектива.
Це штучний інтелект перекладав, цікаво.
Поэтому мне нужна ваша помощь.
Очень приятно, спасибо за ваши слова, но сейчас я не могу вам помочь. Я собираюсь взять небольшой отпуск.
Прежде чем вы повесите трубку, пожалуйста, выслушайте меня. Я дочь очень важного человека. Я смогу заплатить вам столько, сколько вы попросите. Мне нужно только найти свою семью.
Мне очень жаль, но я не смогу вам помочь. Я это делаю не ради денег.
Пожалуйста, я лишь прошу, чтобы вы выслушали мою историю. Если вас это не заинтересует, я больше не буду настаивать.
Хорошо. Где мы можем встретиться, чтобы вы мне рассказали свою историю? От этого будет зависеть мой ответ.
Большое спасибо, господин Уильям. Скажите, вы бы хотели посетить Рим?
Рим? В Италии? Вы серьезно?
Да, я возьму на себя все расходы, если вы согласитесь. Завтра утром вас будет ждать прямой рейс в первом классе.
Да, заметно, что вы из богатой семьи. Вы и ваш любимый роскошь. Хм, ладно, вы меня убедили. Кроме того, ваша история меня заинтриговала.
Отлично. Сегодня же все организую.
Хорошо, я уже сохранил ваш номер. До свидания.
До свидания.
Как раз то, что мне нужно, путешествие.
Питання в тому, куди поділися всі люди, які там знаходились. Але ж коли він горів, і так була сценка, то там ж було порожньо. У мене була й голова, і плече.
У меня болит голова.
Де я?
О, плечо. О, где я?
Типу, ну якось поки дивнувато виходить.
А, самолет разрушен и горит. А, мне нужно выбраться, искать помощь.
Ну так, чому я не можу рухатись?
О, помогите, помогите! Есть кто-нибудь живой?
А він різко піднявся.
Черт возьми, пилоты мертвы.
А притворяється, що в нього щось болить. Ну, це тут порожньо.
А, мне нужно уходить отсюда, может быть взрыв. А, эта боль меня убивает. А, мне нужна срочно помощь.
А чому звук, я думаю, мав б зараз бути? Якийсь десинхрон, коротше, виявився. Ага, окей.
Что случилось? Похоже, я единственный выживший.
Це що таке?
Закрытая дверь.
Я так розумію, маєте за цим...
Подожди! Эй, эй, подожди! Прошу тебя! Остановись! Э, мне нужна твоя помощь! А, подожди! Какого черта?
Это не то, чем кажется. Это место скрывает больше, чем можно увидеть.
Ну, чесно кажучи, по озвучці прям, ну, максимально галімо вони озвучили.
Нет, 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 нет! Этого не может быть! Я должен выбраться отсюда.
Ну, хто це озвучив, мені, ну, максимально не подобається.
Что это за чертовщина? Где я? Что означает эта статуя? Я это расследую.
Ну, прям голос не підходить. Тут е, в них персонаж такий мужлан, а говорить ніби якийсь, ну, зовсім молодик.
Я вижу две двери. Попробую их открыть.
Ну і озвучено прям максимально, ну, тупо. Як на мене.
Дерьмо! Это кровь! Что здесь происходит? Мне нужно выбираться отсюда. Хм, может быть, я найду здесь что-нибудь?
Я прибув в Poveglia декілька годин тому назад. Мене призначили директором цього центру взамін неочікувано, коротше, який загинув попередній. Під час швидкого огляду об'єкту я зміг зрозуміти, що це місце являється будинком тільки для злочинців, але для людей, але є для людей, напевно, коротше, з психічними захворюваннями. Ми не можемо поки зрозуміти. Я знаю, що за допомогою науки я зможу змінити життя цих людей. Коротше, зробити революцію якусь там. Це якісь бінти.
Бинты.
А, ти молодець, а мені вони, напевно, зараз треба, мені здається. Да, тепер в мене відображається хілка. Але все одно нам навіть... Що це було?
Боже мой, это трупы? Изученные тела? Где я? Мне нужна помощь.
Братик, є велике прохання, не озвучуй. Саме цього персонажу, воно тобі не личить попросту. Цей голос не підходить до цього персонажа прям по максимуму.
Бензин.
Бензин.
А, все залито кровью.
Бо фу, злито кров'ю, що трапилося з цією людиною.
Что случилось с этим человеком?
Ну, добавити якось більше емоцій, а воно в нього якось це, ну не знаю, в нього прям максимально якось награно відбувається. Проклятий. Біжи, це місце прокляте. Батарейки.
Батарейка для фонариков.
Що, вони ще будуть сідати батарейки в ліхтарика? А це погано дуже. Ну, бінт мені треба зараз, тому що мене, я дивлюсь, в мене фулка, так? По ХП, да, ми ще трохи змогли собі відновити ХП. Ага, це я тримав ключ від цих, від цих дверей, так, скоріш за все?
Здесь рядом электрическая диспетчерская. Возможно, этот ключ может ее открыть.
Ну да. Реально, напишіть мені, будь ласка, я українську спробую озвучити, не обіцяю, що буде прям неймовірно круто, але я спробую.
Закрытая дверь.
Зроблю все, що зможу. Тут треба подавати емоції, ну прям більше.
Электрический генератор. Я могу попробовать включить его. Надеюсь, он еще работает.
Я мене сів ліхтарик.
Что, черт возьми, это было? Так близко ко мне.
Що, чорт забирай, це було? Так близько біля мене. Ну, якось, ну, видати цю емоцію, ну. Він наче просто сидів з листком і читав текст. Зрозуміло, що в нього там було тисячу спроб. Я там один раз тільки це зробив, грубо кажучи. І реально додати емоції, сісти, попрацювати, вжитися в роль, в цей момент е- жаху, коли ти прям боїшся, лякаєшся.
Мне удалось активировать электричество. Наконец-то хорошая новость. Рычаг.
Рычаг, <laughs> який ти красавчик. Ой. А це ключі, напевно, від того проходу, да? Ключ наглядача. Я так розумію, що будемо зараз з кимось битися, тому що ми отримали лом. Не просто так. А як я можу... Ой, ліхт... Що це в мене на таб робиться? Угу, тобто тільки так можу, да, за... Перезарядити ліхтарик.
Что это за вещь, которая видна на заднем плане?
Що це за озвучка така, яка прям максимально жахлива? Тисніть, щоб атакувати. А це що там за підказка? Прямо перед тим, як атака достигне вас, натисніть двічі. Натисніть двічі що? W, S, A, D?
Ох йой. Що за маячня? М. Ой, зараз ще знову буде півдня відбуватися катсцена. Я можу просто втікти і не битися з ними. Бо зараз знову почнеться катсцена півдня. А, ні. Та. Та чому він і б'є? Ага, то вони доганяють мене. Я хочу втікти спробувати. А. Я так зрозумів, тут битися треба обов'язково з ними. Я нічого просто не бачу. А як з ними можна битися, якщо вони ніби урону ніякий не отримують? Ой, що тут зараз геморроїтися вічність.
Рычаг.
Якщо я повернуся назад у будинок ще. Але я думаю, зараз двері будуть зачинені якимось дивом, я сюди не зможу забігти. Це прям база зараз буде у нас. А хоча ні. Кай.
Куди ж я б'ю? Десь мимо, да? Хм. Ну, там ще один є. Ну і де він? Як його нас забайтити тепер? Перше, це було за створіння. Продовження буде. Це типу кінець демки? Um, ну, що тут можна сказати? Прям... Озвучка от лайно просто. Без емоцій, і цей... Людина, яка озвучує, вона сюди максимально не підходить. До цього персонажа. Персонаж мужлан, здоровезний, типу сильний, а озвучує його якийсь, не знаю, двадцятирічний хлопчина. Тому над цим треба працювати, змінити звукача, оптимізувати гру і саме головне додати українську локалізацію. Пишіть ваші враження про дану гру, а на цьому все. Дякую за перегляд.